Всім привіт! Вітаю вас на каналі Порцеляна зі скрині. Сьогодні хочу представити вашій увазі міні-огляд статуетки Кармен або Іспанський танець Київського експериментального заводу художньої кераміки. Автором статуетки Кармен була Жникруп Оксана Леонтіївна, а випущена вперше вона була в 1975 році. Висота готового виробу становить 23 см. Покриття, що ми можемо спостерігати на сукні Кармен, має назву люстра, що в свою чергу дає залізний або, як у цьому випадку, перламутровий колір. Також таке покриття має назву глазурь відновлювального вогню та прийшло до нас із мусульманського сходу. Справжній бум використання покриття люстра прийшовся на 80-ті роки, так як її використання у виробництві порцеляни додавало їй додаткової розкоші, наче вона виготовлена з дорогоцінних металів. А чи мали ви можливість познайомитися наочно з Кармен, чи, можливо, з іншими порцеляновими виробами з покриттям люстра? Будемо раді вашим історіям в коментарях.